Ми вже знаємо, що Caspio досить потужне онлайнове середовище для управління базами даних. У ній можна бази даних створювати, бази даних реляційні, тобто складаються із прямокутних таблиць, можна налаштовувати зв'язки між цими прямокутними таблицями, тобто нормалізувати базу даних, можна організовувати е, запити, вони називаються перегляди, е, і ви- витягувати з бази даних потрібну інформацію. Можна навіть створювати форми, вони у е, цій, се- цій системі називаються е, DataPage. Ну, а ми зазвичай звикли їх називати формами. У минулому відео ми створили таку форму для того, щоб можна було зручно переглядати інформацію із бази даних, навіть ту інформацію, яка в режимі таблиці не показується, ну, наприклад, фотографія. Е, І постає питання, а чи можна зробити так, щоб не лише переглядати цю інформацію, а вносити корективи? Ну, наприклад, з'явився е, мобільний телефон у людини. Ми можемо внести, або змінився мобільний телефон у людини, ми можемо внести зміни. Е, у, той, у тій формі, яку ми створювали на попередньому відео, е, під час створення попереднього відео, ми е, створили форму лише для перегляду, тобто вносити зміни ми не змогли. І тому ми трошечки цю форму модернізуємо, ми її змінимо для того, щоб мати можливість вносити нову інформацію. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Відкриємо існуючу базу даних, з якою ми вже працювали. Ми побачимо огляд нашої бази даних, побачимо, що у нас вже є чотири таблиці, чотири, сім запитів е, views і е, одна от форма DataPage. Ми можемо відкрити цю форму у різні способи. Можемо е, просто по кількості форм клікнути для того, щоб зайти у сторінку списку форм. Можемо натиснути на цю кнопочку Open DataPage View і можемо перейти до відповідної структури у е, самих об'єктах бази даних. Неважливо, що ми будемо використовувати, ми побачимо реально ось отаке віконечко. Нагадаю, що при звичайному кліку на назві форми, форма відкриється у режимі редагування, що нам, в принципі, не дуже і потрібно наразі. Чому? Тому що ми нагадаємо, ми згадаємо, як ми можемо переглянути форму. Ми ж форму створюємо для того, щоб переглядати. А для того, щоб переглядати, ми використовуємо покликання preview.
І тоді форма відкриється у новій вкладці. І ми побачимо, що в нижній частинці у нас є елементи інтерфейсу, які дозволяють переміщуватися між записами бази даних. От, і знову ж таки звертаю увагу, що жоден елемент у цій базі даних ми змінити не зможемо. От, наприклад, є у нас особа, в якій не вказано телефон, не наведено фото. Ця особа є, але от інформації про неї ми внести не зможемо безпосередньо із оцього, із цієї сторінки перегляду. Спробуємо змінити е, форму для того, щоб е, така можливість з'явилася. Ну, от для цього ми виконаємо дублювання цієї форми. Е, бо, очевидно, потрібна форма, в якій не можна вносити зміни, і виникає інколи необхідність у формі, в яку дійсно ми можемо внести зміни. Змінимо назву форми. У нас вона вже буде не View, а Edit для редагування. От, і перейдемо у режим редагування. І всі налаштування, які у нас були у попередній формі, вони залишилися. Ми можемо пройтися по цим налаштуванням, побачити, що з яких таблиць ми беремо інформацію, це ми змінювати не будемо. І яку, за яким принципом інформацію відбираємо, також змінювати не будемо. У нас є тут, у якому порядку поля будуть показуватися в нашій формі. І от на цьому кроці сконфігурувати треба, власне кажучи, той елемент, який у нас буде на формі. І ми не звертали увагу на попередньому відео на оцьому ось пункті елемент форми. І ми бачимо, що тут написано за замовчуванням Display Only. Тобто це означає, що лише для перегляду. Якщо у нас є необхідність е, внести зміни е, у якусь, якісь характеристики, то е, треба оце ось Display Only змінити. Ну, наприклад, оскільки у нас інформація по особі, прізвище, ім'я, дата народження вже внесена, ми змінювати не будемо. А от номер телефона може змінюватися, фотографія може змінюватися, адреса може змінюватися. От давайте ми якраз оці поля і зробимо редагованими. Виберемо поле телефон і замість Display Only виберемо, що це текстове поле, що ми можемо туди щось вносити.
Те ж саме ми можемо зробити і для адреси. Text field. І для фото. А от для фото у нас трошечки інша буде, трошки інший список. Ну, по-перше, тому що тип цього поля не текстовий, а тип цього поля саме файл. От, тому ми виберемо, що це буде дійсно файл. Е, є сенс е, поговорити про варіанти. Text field – однорядкове поле, text area – це багаторядкове поле, radio button – це перемикач, check button – це позначка якась, відмітка, list box – розкривний список, приховане поле, ну і display only – це те, що у нас було. От ми внесли зміни потрібні. Далі можна не клацати Next, а одразу натиснути на фініш. І спробувати переглянути, в якому режимі відкриється у нас е, наша форма. І давайте звернемо увагу, що от телефон у нас уже тепер ми можемо редагувати. Більше того, під фотографією у нас з'являється кнопка «Вибрати файл». От, і навіть е, є отака от позначка для видалення. Тобто, якщо ну, зображення змінилося, то, а нового немає, то ми його можемо просто видалити. Ну і після того, як ми внесемо якісь зміни, у нас є кнопка Update. Update – це значить оновити інформацію по конкретному запису бази даних. Ну, зрозуміло, що для того, щоб додати фотографію, нам потрібно, щоб ця фотографія була у вигляді файлу у нас на пристрої. Ну і давайте ми спробуємо внести зміни. Пам'ятаємо, що, здається, восьмий запис у нас був такий без фотографії, так і є. Стосується кузнеця Вакули, я вже фотографію в інтернеті знайшов. Телефончик ми можемо внести. нуль, так, плюс тридцять вісім, нуль дев'яносто дев'ять. Так, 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 так. І от є кнопка «Вибрати файл». Так, у зображеннях ось у нас є кузнець Вакула. Відкриваємо. От. І натискаємо на кнопку Update.
Написано, що е, наш запис е, оновлено. Ну і що ми для цього зр- що ми можемо зробити, щоб переконатися в цьому? Знову вибрати восьмий запис, натиснути на Enter і побачимо, що фотографія вже є. От. Ну і так само ми можемо робити з іншими записами. Наприклад, п'ятнадцятий запис. От у нас є. Також спробуємо видалити цю, це зображення. Так, на- по- позначили, що будемо видаляти, натиснемо Update. Знову номер запису Enter. І побачимо, що файлу зараз е, немає наразі. От такий не, не дуже складний прийом е, зміни форми приведе до того, що функціонал форми трошечки підвищиться і покращиться. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Бажаю вдалого навчання, вдалих, е, вдалого створення баз даних. Е, Вподобайка і комент не будуть зайві в цей момент. Я вам дякую за увагу. Я Volodymyr Bondarenko.